Сильна конкуренція і гідні суперники – так в основному описують бої боксери з України та Німеччини. Сили, кажуть, рівні. Тренер української збірної, хоч і впевнений у своїх хлопцях, таких результатів суперників не очікував.
Не сподівалися ми, що будуть на такому хорошому рівні, але поки що виграємо, поки що все добре. Я думаю, що в дальшому ми ще побачимо, трошки інтрига, напевно, буде, бо далі ще талановитіші боксери з Німеччини є, хлопчики, які брали на Олімпійських іграх участь на чемпіонаті світу. Ще побачимо інтригу.
Тут присутні чемпіони міжнародних змагань. Зокрема, Ростислав Сабадаш тренується у Надвірній вже 5 років. Багаторазовий призер чемпіонатів України. Свого німецького суперника вже добре знає. Каже, він більш технічний боксер, а Ростислав витриваліший.
Більше брати виносливості, йти вперед, уклони, нирки, бити, зустрічати, бити контратаки з уклонів, нирків, ще раз кажу. Це моя тактика, більше виносливістю брати і йти вперед. Ну, бо тому що там назад мені тяжко працювати, ніби якщо назад йду, я не виграю.
Окрім основної мети змагань «Молодь проти наркотиків», для боксерів це ще й значний досвід, адже побоксувати зі своїми основними конкурентами – неабиякий шанс. До того ж, напередодні чемпіонат України з боксу серед молоді. А в свою чергу гості з-за кордону кажуть, нагоди зустріти з українськими боксерами упускати не можна, адже тут добра школа боксу.
Такий уровень вже високий. Це були ще юні молодіжники. Вже ми бачимо, що і в Україні, і у нас вже є такі боксери, які можуть скласти конкуренцію всім іншим країнам. Готуємося до нашого чемпіонату, і нам треба отримати практику. Тому я сказав, спокійно працювати, виробляти те, що ми тренували. І я вважаю, все вийшло дуже добре.
Переможцем змагань стала українська команда, що з мінімальним відривом у підсумку поєдинків перемогла гостей з Німеччини. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.